Історичний момент. Нарешті розбирають клавіатуру фортепіано. Да. Хоч буду знати, що там всередині.
А вон дивись, що всередині.
А що там всередині?
Якісь тряпки, якісь тряпки.
Миші? О, боже мій. Це миші. Це мишине гніздо було. Сто відсотків.
Да?
Да. Диви, вони натягали он этот. Да. <laughs> Йо-моє. Все, позбуваємось всього старого. Яка цікава конструкція. Ще й з мишиним гніздом. А там мишенят немає часом? Фу-фу-фу. А візьми паличку. <laughs> Щас. А вдруг там якісь миші? <laughs> Дурко. Господи Боже. Фу. Ні, мабуть, вже повилуплювались. Мишенята. І десь потікали. Понятно, все. Фу-фу-фу. <laughs> Ё-моё. Молоточки. Хм. Ти кайф е... ощущаєш?
Ні.
Ні? Шкода? Чи ні?
Шкода. А що зробиш?
Да. Да, воно вже не годне.
На.
О! Дивіться, яка штучка. Я тут стільки собі вже на, на этот, накопала цікаво. І тобі треба? Ні, тобі... Ой, обережно. Господи. Для тих, кому цікаво, що всередині фортепіано. Ну, майже розкрутили. Це ми положили на бетон. І ось тут. Не ругайся, я ж записую. Це вже так замучились з ним. Тут оце важке, оця металічна пластина, вона сама важуча. Все остальне це дерево.
Самий дієвий спосіб. Молоток. Кошмар. Це йому вже років двадцять, да?
Та більше.
Більше, да.
А, у нас?
У нас, да.
Да.
Да, двадцять років у нас десь. Офігеть. О, молоток саме оно. <laughs> То крути його, верти його. Все, на топку. Струнам хана. Що, ударило?
А вот эти отскакивают.
М. Обережно. Це медь. Здамо на металолом.
Треба позбирати.
Да. А це, мабуть, ні. Це обична проволока.
Та воно покрито, по-моєму, тільки.
Да? Ну, побачимо. М, Все, фортепіано хана. А у нас вже новий день. А, упахана, замучена, тому що тут красно, у нас сонце, вітер. Не накрашена, на губи накрасила, щоб не обвітрювались. Коротше, не дорозібрали ми фортепіано. Там, в общем, зараз воно перевернуто, зараз я вам покажу. Ось воно лежить, ми його так залишили. Ось ця металічна пластина, а це дерев'яшка. Ось вона. І отам, де струни були прикручені, ну ніяк, і воно не відкручується, я не знаю. Зараз ще, чи сьогодні ми встигнемо, бо Сергій зранку вже працював, зараз поки відпочиває. Ось ця <laughs> конструкція. Але я її поки не, не викидаю, тому що хочу дістати ще одну штучку. Зараз я вам покажу, вообще, що я з нього забрала. Ну, окрім металолому, звісно. В общем, там була оця така штучка цікава. Ось так. З такими штирьками. Тут струни на ній були. В общем, я її помила. Потім я попросила Сергія, щоб отак мені оце одрізав. І так як ви знаєте, що я займаюсь кондитерським мистецтвом, зефірною флористикою, у мене мільйон насадок. І дивіться, як класно можна їх, ну, прикрутити на стіну, допустимо, цю штуку. Вона така велика. Це я біля басейну приткнула.
І сюди я її ще профарбую. От, і сюди насадочки. Вообще клас. Ну і хочу ж пофарбувати оцю свою стоєчку для насадок. Я її положу прям на <laughs> оцю штукенцію фортепіано. І купили ось таку фарбу, балончик. Я вже сколотила коричневого кольору. Так, ну що, спробуємо? Що воно? Ух ти! О! Колір цікавий. Щось погано воно пшикає. А чого? Так. Зараз будемо розбиратись, може її прямо треба тримати. Щось воно новеньке, але взагалі не пшикає. Гляньте. Що це таке? Оце ж і купуйте таке, бачите? Ладно, зараз спробую. Потім покажу. В общем, друзі, я в Епіцентрі. Прийшлось, та фарба не фарбувала, закінчився газ, прийшлось мені їхати, купувати ще одну. Але сказали, якщо чек є, підлягає поверненню, якщо ну, там дійсно повна бутилка, а, а газу не було, тобто не профарбовувала. <laughs> Тому буду ще разочок пробувати, якщо що, будемо повертати і щось інше видумувати. Добре. А ще там була м, три штучки отаких от, а, ну, прикольні. Сюди тут крючечки такі, можна понавішувати якісь вісюлечки. Ну, в общем, в дек-, десь в декорі можна щось придумати. Ну, в общем, поки я вже кое-що придумала, потім <laughs> покажу. А може не покажу, не знаю. А, гірлянду таку туди по-, понакручувала і як ночничок на випадок, коли немає світла, а, буду вмикати. І вона переносна, можна, мало ли, в будь-яку кімнату, хопа, переніс, і тобі є світло. Ну, ось так поки придумала. Да, так що є що, кое-що знайшли.
Поки тут працюю, дивіться, що знайшла. Три горішка для попелюшки. <laughs> Чому я не попелюшка і чому я не в казці? Можна мені казочку? І убрали фортепіано. Це вже я другий раз мию стіни будинку. Це я тут таку декорацію поставила з хрюшкою такою. І все. Шлангом мию будинок. Навіть зараз там откоси, ну це іншим. От чим мені подобається оця штукатурка, я вже не пам'ятаю, як вона називається, що спокійно можна помити весь будинок і нічого з нею не буде. Щас все це будемо відмивати. Он, скільки грязюки, піску. Ну, це ще собачки. Да. Кьорхер треба купити. Все хочу кьорхер этот купити, але ну нічого. Всьому свій час. Іноді не знаю, що перше потрібно купити. Ой, дивіться, як класно. Зараз я вам іздалеку покажу, як у нас без... Ой, щас, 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 щас. Без фортепіано. О, ну так зовсім інший вигляд. Ну тут аби стекла ще були, то було б класно. Вау! Супер! Уже ж краса. Ну що, завершуючи етап розбору фортепіано. Ну давай. Бо взагалі це щось неймовірне. О Боже. О Господі. А хіба ти його так розіб'єш?
Да, воно він показував, що розбивав.
Я бачила... Нічого собі.
Ага.
Ага, фіг там.
А як же він розбивав?
Я бачила, що тут деревину, дерев'яшки з...
Це вже завершальна стадія була.
Ого.
Він оббивав тут, ламав.
Давай попробуємо дерев'яшки оббити. Ой-ой-ой. Ладно, сейчас покумекаем.
В общем, пробиває, ламає. Ой. О, зламалося! І ще одне зламалося. <laughs> Нічого собі. Стой, дай я. Ой, йолки-палки. Що таке? Обережно, пальці.
Де не знято?
Не знаю. А ось оцей шуруп, по-моєму, ні?
Вон вони тримають чуть-чуть.
Караул. А дай я гляну, этот, що там всередині. Ого. <sighs> Да. Ще попробую розбити фортепіано. Що ще тримає. Все, друзі, ми розібрали фортепіано. В общем, на цьому відео завершую, тому що ось ця штука ще, да?
А от вона на чому сидить.
Ого, тут такі шурупи.
На шурупах.
Угу. Все, цю штуку теж. В общем, все поламали, все зламали.
А, шурупи можна викрутити. Їх можна викрутити. Бачиш, вона не.
Ага. Фух, ура! Ну все, до нових відео, до нових зустрічей. Скажи друзям нашим до побачення.
Пока.
Все.